Вітаю! Сьогодні в роботі такий гаманець портмоне. Ось так він зараз виглядає. На жаль, не змогла знайти, який він був. Тобто цю модельку я не можу знайти в інтернеті, але чорна ниточка. І ось тут ось ці чорні прожилки дають все-таки якесь розуміння, що має бути чорно-графітова серединка, а це все більш таке яскраве. Від старості воно почало жовтіти. Це притаманно світлим кольорам, жовтизна. Не знаю, як він буде виглядати, оскільки не можу знайти нічого подібного. Подивимося, як буде в реставрації, як буде з кольором. Для самої поки що загадка, який буде результат. А ось результат реставрації. Ось так зараз виглядає гаманець. Поспілкувавшись з клієнткою, вирішила робити такого кольору із чорними все-таки прожилками. Все гарно вдалося. Сподіваюсь, буде гарно так само носитися.